Рішенням Київського Святошинського районного суду Київської області від вісімнадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року задоволення позов відмовлено. Непокоїть сказаним рішенням позивач звернувся до суду з апеляційною скаргою, який просить його, його <clears throat> скасувати та ухвалити на яке позов задоволити, посилаючись на порушення норм матеріального та процесуального права. Прилюдні торги – це один із видів куплі, договору куплі-продажу, який йде в, в такій-то формі. Зрозуміло?
Так.
В цій формі, виходить, є покупець і продавець. Ви там були в договорі покупцем чи продавцем?
Я не, я не був учасником цих торгів.
Ви ж там не були учасником, тому у вас не були ці. І тоді ви не затрудняєтесь сказати, які ж права ваші порушені були при затрудняєтеся.
Ні, не затрудняюсь.
Це ваш довіритель скаже вам, так?
Так як я був, так як я був один учасник, то о, мої права були порушені, бо якщо було більш два учасника, це б вже були торги.
Добре тоді, хорошо.
Сума була б набагато більша, за, за що треба було майно. Учасник купив за мінімальну ціну, і тому при, при двох учасників, то сума мого боргу була б, була б менша.
Зрозуміло. То це, це, це в цій частині.
Були проведені одні торги, на яких ніхто не з'явився. Потім були проведені, потім ціна була знижена майна на двадцять п'ять відсотків. І були проведені інші торги. Про те, що були обяви в газеті і так далі, скажу так, так, що фірма «Юстиція», яка проводила ці торги, жо, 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 жодної можливості іншим учасникам зайти, крім як е, Павліку, було неможливо. Тому істотно було зроблено умови, коли на перші торги ніхто не з'явився. Не було заявлено жодного учасника, щоб, щоб істотно знизити ціну. Тому е, по закону на другі торги ціна була знижена на двадцять п'ять відсотків, що привело до збільшення моєї заборгованості при продажі майна. І був зареєстрований тільки один учасник.
Що, по-перше, порушення відбулося процесуального права в наступному. Дійсно, попередніми рішеннями судів в інших справах було встановлено, що нібито прилюдних торгів, порушень законодавства не було. Однак,
Ви, ви, до речі, зразу скажіть, будь ласка, ви чи оскаржували ви, чи ви використали ви своє право, чи точніше захистили ви належним чином Ярослава Миколайовича при тих рішеннях, коли такі були обставини встановлені? Чи скасовували ви в цій частині рішення, щоб ми до цього питання більш не верталися?
в, да, ваша честь, в цих рішеннях Положення про те, що торги були проведені без порушень чинного законодавства, є правовою кваліфікацією спірних відносин, а не встановлено певних обставин справи. Це підтверджується в тому числі як практикою Вищого спеціалізованого суду, так і Вищого адміністративного суду. І при поданні апеляційної скарги і пояснень ми посилалися на вказане рішення суду. Отже, правову кваліфікацію, а, а саме те, що під час проведення прилюдних торгів нібито не було порушено положень чинного законодавства, не можна вважати обставиною, яка не підлягає доказанню. І, по-друге, щодо порушень е, нібито державним виконавцем або державний виконавець передав на реалізацію певне майно. Е, проводило торги саме організація, яка проводила торги, а саме відповідач П П спеціалізоване підприємство «Юстиція». І укладало у відповідності до чинного законодавства, укладало фактично договір купівлі-продажу саме ця організація. І то права мого довірителя під час проведення прилюдних торгів. Так, дійсно, ми вважаємо, що порушення учасників більше, ніж одного, це були дійсно торги, ніж учасники змагалися в ціні. І якщо б ціна була більша, мій довіритель, з якого рішенням Дарницького районного суду міста Києва стягнуто на користь третьої особи Ощадбанку заборгованість, був, майно було продано за вищою ціною, тому і у нього заборгованість би зменшилась. Так як майно було продано за початковою вартістю єдиному учаснику, фактично ми вважаємо це порушення е, прав мого довірителя. Верховним судом України е, постанові від двадцять шостого одинадцятого дві тисячі чотирнадцятого року, двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі чотирнадцятого року і постанові двадцять восьмого нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого року і найсвіжіша постанова Верховного суду України від четвертого нуль другого дві тисячі п'ятнадцятого року, що у разі, коли державний виконавець вчиняє дії на виконання рішення суду про стягнення кредитної заборгованості, а судове рішення чи виконавчий напис нотаріуса про звернення стягнення предмет іпотеки відсутні, то при вирішенні питання про наявність чи відсутність порушень слід виходити із загальних норм закону України про виконавче провадження. У зв'язку з цим суди безпідставно застосували до спірних правовідносин норми закону України про іпотеку, а саме ту, ту норму закону, на підставі яких суд першої інстанції в тому числі відмовив в задоволенні позову, оскільки вважаючи, що прилюдні торги повинні проводитись на підставі закону про іпотеку, і наявність одного е, учасника на цих торгах не перешкоджає проведенню цих торгів.
Ну, я вважаю, що рішення Києво-Святошинського районного суду є законним. Е, Рішення винесене законне, обґрунтоване. Ще прошу Зазначити таке, що грошові кошти на будинок, який знаходиться за адресою Вишнева два, я вніс за рахунок продажі своєї квартири, яка знаходилась в місті Києві, вулиця Кибальчича, п'ятнадцять. Також цим будинком я користуюся з липня дві тисячі одинадцятого року, без відкритої, без перетину. До іншого житла в мене з дві тисячі одинадцятого, з липня місяця, іншого житла в мене немає.
З якого року?
Я вважаю, що рішення Київського районного суду є абсолютно законним і обґрунтованим. Звернути увагу на мотивувальну частину рішення Київського районного суду, е, наскільки пам'ятаю, головуючий був суддя Волчков. Там чітко е, е, досліджувались саме е, і е, е, пункт сім один положення, на яке зараз посилається сторона, е, як на підставу визнання правочину недійсним. І досліджувалась е, пункти стаття сорок п'ять Закону України про іпотеку. І суд не просто зробив е, ви, е, загальне висловлення в своєму рішенні про те, що е, прилюдні торги відповідають вимогам закону, а саме аналізуючи конкретну е, обставину, те, що є один учасник, е, відповідно, е, е, і провівши аналіз, тобто встановлена конкретна обставина. В даному випадку говорити про те, що, що це правова кваліфікація, немає підстав на те, що мій довіритель є добросовісним набувачем. І, і е, оскільки це майно вибуло із володіння е, е, Мізіна в зв'язку з виконанням судових, на підставі виконання судових рішень, то відповідно він навіть не має права подати віндикаційний позов до мого довірителя про витребування такого майна. Те, що був один учасник прилюдних торгів, це ж не йде мова про те, що обмежились і допустили лише одного учасника. Були, як встановлено і рішеннями судів, що були обяви в газетах про проведення прилюдних торгів. Причому двічі ці прилюдні торги проводились, двічі не було жодного, ну, інших претендентів на це майно. Тобто говорити про те, що когось не допустили, не, не можна, тому що фактично ну, нікого це майно не цікавило, окрім мого довірителя. Тому, крім того, я вважаю, що він не є стороною даного правочину, тому, відповідно, і теж він не може говорити про те, що його права в цьому відношенні порушені.
Що було рішення Дарницького районного суду про стягнення заборгованості. Мізін, ми зверталися як банківська установа про стягнення заборгованості. Ну, було пред'явлено до виконання рішення Дарницького районного суду про е, значить, стягнення заборгованості. Підтримуємо доводи апеляційної скарги і вважаємо її таким, такою, що не спростовує висновків суду, оскільки, значить, Мізін і через свого представника звертався вже до про визнання прилюдних торгів такими, що не відбулися, але з інших підстав. Апеляційну скаргу слід відхилити.
Дорадчої кімнати. Оголошується Вступна та реактивна частина ухвали. Оскільки виявлено повний текст судового рішення необхідно значний час, коли розгляд доцільно оголосити вступну та реактивну частину. На підставі наведеного та керуючись статтею двісті дев'ять Ц П К України колегія ухвалила апеляційну скаргу Мізіна Ярослава Миколайовича відхилити. Рішення Києво-Святошинського районного суду Київської області від вісімнадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року залишити без змін.
Мізін подавав позов про визнання недійсним прилюдних торгів, ну, з різною інтерпретацією, з різними е, е, позовними вимогами. Е, дане житло придбав на прилюдних торгах, продавши перед цим свою квартиру. Тобто на сьогоднішній день, якби визнали недійсним прилюдних торги, то мій довіритель залишився би просто на вулиці.
Подав позов, звернувся до Мізіна як позичальника про стягнення заборгованості. В подальшому було винесено рішення про стягнення боргу. Так само державний виконавець наклав арешт на заставне майно, тобто на земельну ділянку і будинок. А так а сьогодні вже ми слухаємо іншу справу про те, що ці торги оскаржуються з інших підстав. Приймав участь один учасник.
А дана справа не має нічого такого визначного і особливого, лише в одному моменті. Під час проведення прилюдних торгів майно було описано та арештовано не як предмет іпотеки, а як звичайне арештоване майно, яке реалізується в порядку, передбаченого законом України про виконавче провадження. Здійснила його відчуження і прирівняла до предмету іпотеки. В чому особливість? Це під час реалізації предмету іпотеки може бути один учасник, а при час реалізації арештованого майна повинно бути на прилюдних торгах мінімум два учасника. Судова практика, яка нещодавно підтверджена чотирма рішеннями Верховного суду України, встановила, що якщо під час проведення прилюдних торгів було реалізовано арештовано майно, на яким був лише один учасник, такі торги підлягають визнанню недійсними. Інстанція не дослухалась до наших доводів, не прийняла до уваги вже чотири постанови Верховного суду України із обов'язковими для усіх судів правовими позиціями.